Говоримо про агресію, тому що вона дуже важлива тема саме в гештальт-терапії. І, е, але взагалі витоки самої появи самої цієї теми агресії, вони на десять років раніше, чим взагалі з'явилася сама гештальт-терапія, тому що перша е, книга Перлза і Гудмана, вона з'явилася у п'ятдесят першому році, а е, термін е, агресії з'явився в сорок перших — сорок других роках, коли Перлз написав свою першу книгу «Я і голод». Тобто і він е, вперше е, ввів цю, цю концепцію ментального метаболізму, про яку ми говорили саме вчора, і вперше детально розглянув агресію як центральну функцію переробки психічного досвіду. І давайте трошки ми знову повторимо, що таке ментальний метаболізм. Можливо, в мене сьогодні будуть якісь інші слова, знаєте, коли говориш, то з'являється щось по-інакшому. От, і ми знаємо в фізіології, да, що їжа має бути пережована, да, перед тим, як проковтнути. Да, тобто вона має попасти в нашу ротову порожнину, потім пережуватися, потім вона потрапляє в шлунок, переварюється, засвоюється і лише тоді стається частиною тіла. Те ж, те ж саме е, стається і з нашим психічним досвідом. Щоб переживання стало інтегровано, йому треба е, пройти певні етапи. Це ну, прийняти, усвідомити ну, свою потребу, розпізнати, що мені підходить чи ні. А потім перетравити це все, це одумати, відчути, переосмислити, потім відкинути щось зайве, тобто відмовитись від чужого, нам не підходящого або токсичного, мабуть, і асимілювати. І, і, і всі ці дії неможливі без агресії. Я хочу, якщо у вас будуть якісь там, можливо, запитання чи коментарі, то ви піднімаєте руку чи просто коментуєте.
Бо це така дуже цікава тема, і я думаю, що у вас, можливо, будуть щось з'являтися, вспливати, то ви вже такі, роз, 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 як це сказати, вже такі, як в спорті розігріті, да? І ви е, вступаєте е, зі мною в такий діалог, е, чи як є монолог, діалог, <laughs> ще коли багато людей говорять, як це, як це буде. Ну, то. І е, коли ми чуємо слово агресія, більшість із нас одразу уявляють вторгнення, насильство, війну, якісь, якісь порушення кордонів, щось таке погане, коли людина веде себе, поводить себе агресивно. Це є така негативна конотація. Але е, і це, скоріш всього, це якось так вбудовано в нашу культуру. Проте е, перший, здається, Фромм і Пьорс, вони побачили іншу конотацію агресії, про те, що це є інша сторона, що це не насильство, а здатність діяти. Тобто у побуті ми сприймаємо, часто розуміємо агресію як напад, гнів, ворожість, але в гештальт-підході ми розглядаємо агресію як енергію, що веде до змін, силу, яка допомагає сказати ні або так. Навіть щоб сказати собі в чомусь так, це треба теж, ну, прикласти, ну, прикласти силу. І це механізм, який дозволяє не ковтати досвід сліпо, а розпізнати, що має значення, а що ні. Тобто без агресії ми не зможемо, ну, як сказати, от те, що ми робили от з Богданом, в роботі ми не зможемо сказати ні, тому що там інтроїцьовано в досвід те, що там потрібно бути там гарною людиною, потрібно бути зручним, потрібно бути вічливим і будь-яким потрібно бути. Я маю бути, бути ким завгодно, крім собою. Тобто о, ось Фромм о, у книзі своїй «Анатомії людської деструктивності», це його не дуже відома робота, але ну, вона ну, достатньо цікава. Він розділяє агресію вперше на конструктивну, це захист, зусилля адаптації до зміни, і деструктивну, тобто як руйнувальну енергію заради руйнування, тобто от те, що робить з нами Російська імперія, це як патологічна енергія. І е, це була потужна спроба побачити в агресії щось більше, ніж просто насильство. І ось е, далі е, Конрад Лоренц, е, він е, е, агресію е, в книжці «Агресія як так зване зло», він досліджував агресію у тварин і зробив унікальні висновки про природу агресії як еволюційного механізму. Тобто агресія – це спосіб виживання, регуляція території, побудування ієрархії, а також спосіб встановлення контакту, прояву сили, ініціативи. Тобто Лоренц вивчав тварин, і його висновки неймовірно глибокі. Вони торкаються самої суті.